Е, якщо у вас запотів чи, наприклад, тріснутий стопік на Qashqai J одинадцять, покажемо, як його легко зняти. Спочатку відкручуємо два болти ось тут. Ми їх чуть-чуть попустили. Але саме гірше тільки попереду. От саме гірше тут є защолочка, і він отак не висувається. Скотч елементарний, в кого який є. Може бути такий, може бути простий. Клеїмо сюди. Робимо таке, щоб можна було потягнути. Ось. В руку беремо і сюди, і тянемо на себе. О! Є, ось. Бачите, є така тута закльопочка, і сюди воно залазить, що дуже тримає. Все. Відкручуємо, фішечки знімаємо і стопік в ваших руках. Кому сподобалося і кому потрібно, телефонуйте, компанія Gobauto.